Казка "Лисичка-сестричка і сірий вовк". Видавництво "Перо". Жили собі дід та баба. Якось поїхав дід за рибою, наловив її цілий віз і радісний поїхав додому. У цей час дорогою бігла лисичка. Побачила вона рибку і дуже їй поласувати захотілось. Лягла вона на снігу і зробила вигляд, що вона мертва. Їде дід і бачить, лежить на дорозі лисичка. Гарний комір буде бабці на шубу, подумав він. Кинув лисичку на сани і рушив далі. А лисичка лежала тихенько, не ворухнеться. Дочекалася слушної нагоди та й почала викидати рибу з саней, рибка за рибкою. Повикидала всю рибку, а сама тишком-нишком і зіскочила із саней. Повернувся дід додому і покликав бабцю подарунок дивитися. Підійшла вона до воза, ані коміра, ані риби, і ну діда лаяти. Зрозумів дід, що лисичка його обдурила, та вже нічого не вдієш. А лисичка тим часом позбирала всю розкидану по дорозі рибу в купку, сіла та їсть. Назустріч їй йде вовк. Здравствуй, сестричко, що це ти їси? Добрий день, вовчику, братику, рибку смакую. Дай но й мені рибки. Налови сам та й їж. Я не вмію. А ти, кумцю, йди на річку, опусти хвоста в ополонку, сиди та й промовляй. Ловися, рибко, і мала, і велика. Риба до тебе сама на хвіст начіпляється, але сиди довше, а то не наловиш. Вовк пішов на річку, опустив хвоста в ополонку і почав промовляти. Ловися, рибко, і мала, і велика, ловися, рибко, і мала, і велика. А відбувалося все в люту зиму. Довго вовк сидів, цілу ніч просидів, хвіст його і приморозило. Спробував підвестися, де там? Ого, думає, скільки рибки начіплялося, не витягнеш. Коли бачить, баби йдуть по воду й кричать, його гледівши: Вовк, вовк, бийте його, бийте його. Прибігли, почали лупцювати вовка, хто коромислом, хто відром. Вовк стрибав, стрибав, відірвав собі хвоста й побіг щодуху. Ну, гаразд, думає, вже ж я тобі віддячу, кумонько. А лисичка-сестричка, наївшись рибки, захотіла спробувати вкрасти ще що-небудь. Залізла вона до однієї хатинки, де баби саме пекли млинці, та й потрапила головою в діжку з тістом. Вимазалась і біжить. А назустріч їй вовк. Оце так ти вчиш. Мене через тебе відлупцювали.
Ет, кумцю, мовить лисичка-сестричка, у тебе кров виступила, а у мене мозок, мене сильніше за тебе били, я на силу плентаюсь. І справді, каже вовк, де вже тобі, кумасю, йти? Сідай на мене, я тебе довезу. Лисичка сіла йому на спину, він її повіз. Лисичка-сестричка сидить та потихеньку наспівує: битий не биту везе, битий не биту везе. Що ти, сестричко, кажеш? Я, братику, кажу, битий битого везе. А сама над вовком посміюється та примовляє: немає у вовка ні розуму, ні пуття.